Доброго вечора! Ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. І сьогодні у нас на огляді справжня класика німецької нумізматики середини тридцятих років двадцятого століття. Перед нами монета в слабах N G C, і це не просто срібло, друзі, а історія, закарбована у металі. Ми говоримо з вами про перехідний період Німеччини. І чому ми про це говоримо? По-перше, це срібло. По-друге, це відома Потсдамська церква вважається однією з найлаконічніших монет того часу, без зайвої атрибутики. І по-третє, друзі, це грейди, це все-таки монети в стані ем ес. І розпочнемо ми з вами огляд із монет Гарнізонна церква в Потсдамі, дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Вони карбувалися, до речі, два роки, тридцять четвертий і тридцять п'ятий рік. І це у нас дев'ятсота проба срібла, вага тринадцять вісімдесят вісім і діаметр двадцять дев'ять міліметрів. На аверсі у нас зображена гарнізонна церква в Потсдамі, символічне місце для Німеччини, де похований Фрідріх Великий і де в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році відбулося відкриття Рейхстагу, так званий День Потсдама. І також на реверсі у нас ось класичний орел того періоду, але ще без свастики. Свастика з'являється на монетах уже в Гінденбургах, е, пізніше, в дев'ятсот тридцять шостому роках. Ось так. А тепер давайте поговоримо про тиражі і скільки таких монет в базі N G C. Тож переходимо до тиражів даних монет. І у нас з вами дев'ятсот тридцять п'ятий рік, літера Д. Це у нас монетний двір Мюнхена. І тираж того року три мільйона п'ятсот тридцять дев'ять тисяч екземплярів. Ось подивіться, яскрава монета. Але ключове не це, друзі. Ключове її грейд ем ес шістдесят два. І давайте з вами глянемо, що у нас по базі даних N G C. І згідно даних баз N G C, у нас в ем ес шістдесят два три монети і вище грейдом сім монет, друзі. Це монета входить в десятку. І саме це робить її такою цінною, незважаючи на грейд ем ес шістдесят два. Поки що ми її відкладемо. Перейдемо до такої ж самої монети, дев'ятсот тридцять п'ятий рік, літера G, монетний двір Карлсруе, також тридцять п'ятий рік. Ось яскрава монета, штемпельний блиск, ем ес шістдесят два. І тут, друзі, у нас вже цікавіша історія. Згідно даних бази N G C, тут у нас шість монет і вище лише одна монета. Ось так.
Такі чудові гарнізонні церкви у нас в грейді ем ес шістдесят два на огляді. Але що ви скажете по цінам? Я вам відповім, друзі. Якщо ми беремо ем ес шістдесят один, у мене ось на прикладі на каналі продаються такі монети, то це діапазон цін сто десять — сто двадцять євро. Далі, коли ми говоримо за чудові такі монети в ем ес шістдесят два, які входять в десятку, в мене вже й були продажі на каналі, і, е, дані монети також в продажу сто шістдесят — сто вісімдесят євро коридор цін. Тут теж в залежності від літери, G трошки дорожча, D дешевше. І така яскрава монета дев'ятсот тридцять четвертий, це Мюльденхютен, ось в ем ес шістдесят три, друзі. І тут порядок цін у нас уже двісті сімдесят — двісті дев'яносто євро. І також у мене були на каналі, це вже близько чотириста — п'ятсот євро в діапазоні, теж в залежності від літери, це ем ес шістдесят чотири. шістдесят п'ятого грейда у мене не було. Кому сподобались гарнізонні церкви, ціни на них, тисніть лайки, вподобайки, а ми крокуємо далі. А тепер переходимо до ювілейних монет Третього рейху. І перед нами дві марки дев'ятсот тридцять четвертого року, сто сімдесят п'ята річниця від дня народження Фрідріха Шиллера. Ось така в грейді ем ес шістдесят чотири від компанії ен джі сі. І що це в нас за монета, друзі? Це вісім грам, діаметр двадцять п'ять міліметрів і шістсот двадцять п'ята проба срібла. Монетний двір Штутгарт і тираж триста тисяч екземплярів. Ось така яскрава в штемпельному блиску, в такій чудовій сіро такій патині з переливами. Гарна монета. Не часто вона зустрічається в грейді шістдесят чотири. Ось так. Давайте глянемо, що у нас по базі даних ен джі сі. По базі даних ен джі сі у нас таких монет в ем ес шістдесят чотири двадцять п'ять і вище грейдом лише тринадцять монет. І що у нас по цінам? По цінам у мене вже була на каналі така монета в продажу, ціна двісті шістдесят євро, друзі. Ось так. Кому сподобався Фрідріх Шиллер, тисніть лайки. Ми переходимо до Лютера.
І далі у нас з вами на огляді Третій рейх, це Мартін Лютер, чотириста п'ятдесята річниця від дня народження. Ось така яскраві п'ять марок, це дев'ятсота проба срібла, двадцять дев'ять діаметр даної монети, друзі. Загальний тираж таких монет близько двісті тисяч усіх монетних дворів. І це не самий простий монетний двір. Літера F, Штутгарт. Ось така яскрава, штемпельний блиск, подивіться, який промінчик, але да, є певні контактні сліди ось тут на обличчі, але яскрава деталізація, приємний блиск і грейд шістдесят три плюс.
Що у нас по базі N G C? По базі N G C у нас в грейді шістдесят три плюс дві монети і вище грейдом три монети, друзі. Що можна сказати? Вже була на продажу така монета близько п'ятсот євро в грейді шістдесят п'ять. Літера Д, це Мюнхен, теж там тираж близько двадцяти тисяч. Я залишу посилання на німецький каталог, щоб ви бачили. Ось так, ціна даної монети близько чотириста євро також була продана у мене на каналі. Ось так. Кому подобається Мартин Лютер і тематика Третього рейху, саме час натиснути лайки.
І ми будемо завершувати сьогоднішній огляд монет Третього рейху. Кому сподобалось відео, саме час натиснути на дзвіночок, підписатися, хто не встиг цього зробити. Наостанок традиційно хотів би вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі, друзі. З вами був Олександр.